Місце не нове, старе, заїхав на годинку, півтора максимум. Тому що, дивіться, сонце вже сідає і незабаром буде темрява. Можна і вечором походити, але, чесно, що сьогодні немає бажання. Так, і місце, а, щодо місця. Старе, ходжене, переходжене, багато камрадів було, я в тому числі, кожний сезон я сюди приходжу, вже п'ятий або шостий рік. І завжди щось є цікаве. Зараз буду в онлайні копати сигнал. Так, а де він є? Бачите. двадцять. Він не глибокий і я його швидко викопаю. Можливо, і відразу, а ну, провіримо. Так. Так, вже є десь на поверхні. Тут. А може ні. А ні, є от один. Ну, дев'ятнадцять, трошки видає. Змінилося. Так, і що це в нас? А от, бачите? В грудці. Отут. Вау, яка крута знахідка! Це корок. Корок. Від, не знаю від чого. Від води, можливо, від алкоголю. Ну от. Так.